Я вас розумію, що мама з вами живе і все вона. Завтра буде та сама жалоба. Ви хочете, щоб я знов по районах по тих дєбрах їздила? Я не хочу.
Все.
А на збори можете приїжджати всі, двері відкриті, ніхто нікому не забороняє. Вон сьогодні приїхали всі. Геть і посторонні є. І воробей навіть сьогодні є.
Машини є.
Ну.
Він шофер.
Поламався на Я, я так.
Він є. Що?
А я.
Жінка моя по воду.
Ну. Ми ж всім відкрито. Буде в Сарнах, хочете побачити, як буде в Сарнах проходить вибори по групах? Будь ласка, приїжджайте, тільки без криків, без нічого. Посторонні люди взагалі не мають права говорити, якщо є ведучі і якісь ідуть організаційні питання. Не треба вигукувати і доставати е, воробей якісь списки там у вас є. Я знаю, що у вас є, ви їх писали, як ми відправляли. Ну це ж не гарно.
Є, є, все, подякували.
Ну.